Ми повинні дякувати за будь-яку допомогу, хоча, якщо говорити відверто, вся ця допомога, яка начебто має бути, вона, по-перше, заходить запізно. По-друге, дуже часто це бажання просто відкупитися від проблематики, самим не сильно обостряти отношення з Росією, на всяк випадок, але, так сказати, давати Україні якісь кошти, щоб ми боролися, ну так не сильно, щоб побіждали. Тому що якщо ми говоримо про дев'ятнадцятий пакет санкцій, який такими трудами був прийнятий, там найважливіше, що могло вдарити по Росії, це заборона на імпорт в Європу з Росії зжиженого газу. Це тому, що великий ринок, напевно, найбільший ринок зжиженого газу Росії – це Європа. Пакет санкцій дебатувався навколо того, з якої дати він має вступити в силу. Одні хотіли з першого на першого двадцять восьмого, інші хотіли зараз, і зійшлися на тому, що цей пакет санкцій вступає в силу з першого нуль першого двадцять сьомого. Що буде з Україною за рік і два місяці? І що буде з Росією, з Європою? Ніхто нічого не знає, тому це такі відкладені санкції, вони більше похожі, знаєте, на пугало, що от воно десь є, колись воно там настане, але миттєвих результатів, на жаль, це все не дає.